Через чотириста метрів виїжджайте на дорогу.
Едіка, як ти знаєш, куди треба їхати?
Виїжджайте на дорогу, а потім плавно поверніть ліворуч.
Та як я знаю, во навігатор трохи каже, а так дивлюся, може хто тако махне мені, що проїжджай. То хтось поблимає, що проїжджай, чи я комусь поблимаю. Так що там знати? Тако просто дивишся на людей і, ну, бачиш, чи вони тебе пропускають, чи ні. А так попробуй все запам'ятай.
Ого, то я так само змогла б, да?
Ну а що? Просто уважним треба дуже бути, я що там знаю.
Плавно поверніть ліворуч, а потім поверніть ліворуч.
То я що сідаю?
Бо бач, каже, ліворуч, праворуч.
Чуєш? То мені не треба буде правил вчити. Я просто сідаю, їду і дивлюся за обстановкою. Хтось пропускає, <laughs> поїхала, да?
Поверніть ліворуч.
Во дивися, во бач, треба повертати. А що? Машина їде, треба пропустити, значить.
Ну.
Зараз подивимось, може блимне, щоб я проїжджав. Я ж не знаю, як воно тут має все бути. А ну диви, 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 блимає чи ні?
Ні, не буде блимати.
Ні, бач, мушу пропускати я, значить.
Ну і як?
Отак, отак і це вот, а вдруг.
Чекай, там їде. Почекай, вже о- після того їдемо, добре?
О, бач, то ти щось підкажеш, отак і їжджу.
Ясно.
Фу, переїхали. <laughs>
Виїжджайте на дорогу, а потім поверніть на виїзд у напрямку до Суми.
Це трошки навігатор щось розказує.
Да.
Та й так і їздимо.
Та ні, насправді, нас, насправді, насправді все не так.
Ми жартуємо.
Насправді треба знати правила дорожнього руху і мати практику водіння.
Як ж.
Насправді мати автомобіль – це не тільки вміти їздити. Вміти їздити дуже важливо, навіть важливіше, ніж те, про що я зараз буду розказувати. Вміти їздити, знати правила – це безпека, їх потрібно дотримуватись, знати, підучувати, повторювати, цікавитися, набувати практики. І тому що це безпека. І їздити обережно. Краще якось, я думаю, зекономиш хвилину, втратиш життя. От такого принципу дотримуватися, що поспішай повільно. Але це відео не про безпеку, а таке відео, от скільки грошей за рік можна витратити, якщо придбати собі автомобіль. Подивимося реальний приклад, мій приклад за минулий рік. У мене є додаток, в якому я фіксую всі доходи і розходи, веду сімейний бюджет, щоб бачити, де можна щось прикрутити гаючки, де найбільший, звідки найбільше йде потік грошей, де треба розвиватися, в якому напрямку. Ну, в общем, так, щоб все аналізувати. І от в мене виникла така цікава ідея подивитися за минулий рік, скільки було витрачено коштів на автомобіль.
Є в мене окрема категорія тут автомобіль, коли я заходжу в витрати. От, і сюди входить все. Е, різні витрати на С Т О, пальне, мийки, заміна масла, фільтрів, всього такого. От, якщо зараз, думаю, можливо, декому з вас буде це цікаво, і мені самому цікаво проаналізувати, зроблю це разом з вами. Отже, зайшов я в витрати і бачу, що за минулий рік в мене категорія автомобіль, знаєте, скільки потягнуло? От як ви думаєте? От як ви думаєте? Дам вам шанс подумати, тому що такого шансу, якщо відразу скажу, не буде. Скільки це? п'ятдесят тисяч, вісімдесят тисяч, двадцять тисяч за рік. Ну от скільки на автомобіль треба витратити? Зараз я вам скажу і скажу по категоріях, скільки це потягнуло. Дивіться, будьте уважні. сто чотири тисячі шістнадцять гривень за цілий рік пішло в мене на автомобіль. сто чотири тисячі шістнадцять гривень. сто чотири тисячі шістнадцять гривень – це якщо за рік так поділити, виходить скільки? Хто вже порахував, пізніше я підрахую, скільки виходить за один день. А зараз розкажу, які категорії сюди входили. Значить, угу. Коротше, тут багато, є аж дев'яносто один запис. Так, щоб сказати, суто там на бензин стільки, на це стільки, на це стільки. Таких дрібних категорій я не створював, просто створив категорію автомобіль. Але давайте хоча б порахуємо, що вас цікавить. Наприклад, скільки йде... Давайте порахуємо, скільки разів у мене записано мийка. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять разів за раз я мив машину платно. Ну, деколи ще в селі мив безплатно, а так чотирнадцять разів платно помити машину. В основному мені помити машину скільки йде грошей? Мені, щоб помити машину, якщо дуже швидко, я можу дві двадцятки запихнути, за сорок помити. Ну, це може бути неякісно, але вона вже буде чиста, якщо була дуже брудна. А так, щоб більш якісніше помити, мені я запихаю п'ятдесят гривень і дуже часто сім гривень залишалось, бо я вже так наловчився за сорок гривень мити, що сім завжди залишалося, а от за сорок три я завжди мив. Це на миті самообслуговування. Ну так, думаю, мені от в середньому це сорок п'ять гривень, щоб помити машину. Це мені за один раз йшло. От скільки вам виходить, щоб помити машину, було б мені теж цікаво дізнатися. Які ще тут в мене є категорії? Так, дивіться, ще в мене є тут такі категорії, як пальне. От так просто прочитаю, на які суми тут воно. Е, так, пальне в мене тут дві тисячі п'ять гривень, потім тисяча чотириста п'ятдесят сім гривень. Коротше, це не цікаво. Тут одні тисячі.
Ще є такі категорії, як омивайка зимова, купуєш її, плак, щоб панель натирати. Потім там аптечку я купив. Потім що в мене ще там? Масла, фільтра, всі. От, наприклад, от натрапив на цю категорію двадцять четвертого червня масло, мотюль і фільтри три тисячі шістсот шістдесят. От, будь ласка, кожних десять тисяч треба міняти. А за рік я бачу, що за рік орієнтовно я десь двадцять п'ять тисяч. Тобто мені два з половиною рази треба по такій сумі поміняти. А ще то все доставка, там робота, чайові, знаєте, воно ще більше то все тяне. Які ще тут є цікаві категорії? Шини літні, от, будь ласка, шість тисяч дев'ятсот двадцять. Потім там заміна задньої шарової і розвал чотири тисячі вісімдесят гривень. Ну це, мабуть, разом з шаровою. Що там ще? Шини зимові з пакетами сім тисяч п'ятсот вісімдесят. Тут такі найбільші категорії з категорії автомобіль. Резинки для двірників, ну всякі мелочі отакі. Все воно так і набігає, більше ста тисяч. Так, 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 так. Ага, страхування. Страховка тисяча сімдесят гривень. Це в минулому році я заплатив. А цього року ви знаєте, що страховка буде коштувати вже десь орієнтовно біля чотирьох тисяч гривень. Тому що відбулися зміни, забрали франшизу, вже зараз тільки нульова франшиза і двостороннє врегулювання. Там, ну, в общем, страховка стала більш якісніша і, відповідно, стала дорожчою. Діагностики різні, все отакі от там, тут, отак і набігло. сто чотири тисячі шістнадцять гривень за рік. Тобто кожного дня мені, якщо розділити от тих сто чотири тисячі шістнадцять гривень, поділити на триста шістдесят п'ять, виходить двісті вісімдесят чотири гривні дев'яносто вісім копійок. Тобто двісті вісімдесят п'ять гривень, їздив ти чи не їздив, кожного дня в середньому з тебе двісті вісімдесят п'ять тисяч, о, двісті вісімдесят п'ять гривень треба відкласти на те, щоб ти міг, е, користуватися своїм автомобільчиком. Звичайно, я не кажу, що це тільки суто витрати, це якщо там брати літом пальне, то це є й інвестиції, ну саме найбільше літом, там я на тиждень міг заправлятися, е, по два-три рази по, е, там дві, дві з половиною, дві сімсот тисячі за один раз. Ну, але відповідно це для заробітку йшло воно. Але якщо це відняти, ну хай там Відповідно, машина тобі не буде приносити гроші, ти не будеш витрачати. Але все одно, все одно, мати машину – це, ну, таке собі удовольствие. Воно платне, можна сказати. Хай не двісті вісімдесят п'ять гривень в день, але буде нормально. От, наприклад, це ще, і це ще порівнянні з минулим роком. З минулим роком, коли, е, там, я не знаю, пальне було ще дешевше. Зараз пальне вже, я просто не знаю, в якому році ви це дивитеся. Зараз е, диспаливо на ОККО по п'ятдесят дев'ять гривень, а в минулому році воно було по скільки? Воно було, м- я не знаю, може по п'ятдесят три гривні. Да, воно було десь по п'ятдесят три гривні. Зараз, рахуйте, на шість гривень виросло на літрі. І так все, то тільки брати диспаливо. Так само і та вода на мийці дорожчає, тобто за хвилину тим меншу кількість тобі літрів води там дадуть, менше помиєш машину. Так само те масло дорогше, так само нова пошта, доставку того мотюля мені теж вже ж скільки буде брати. Все, всі тарифи подорожчали, з кожним роком все дорожчає. Тому утримувати автомобіль з кожним роком стає дорожче. Але нічого. Хто вирішив мати автомобіль, той прийняв, мабуть, свідомий такий вибір, розуміє, керується чимось, своїми обставинами в житті і щось робить для того, щоб могти його отримувати. Такі то пироги. Все, на зв'язку. Пишіть щось про свої автомобілі, про свої витрати, про свої мийки. Буде цікаво ваш досвід почитати.